Є два.
Нехай будуть всі хлопці.
Є два.
І ось три.
І ще три. Мамма мія. Хлопці. Ну давайте спочатку представтеся, як вас кого звати. Корівненько. Ні-ні, лицем станьте, лицем до народа. Як вас звати?
Так.
Петро Васильович!
Петро Васильович, нормально?
Жук.
Жук. Я зразу зрозумів.
Це так мама ласково називає.
Ні, знаєш, жук, що то не, не, не пташка. Так, а ви?
Андрій Богданович.
Андрій Богданович?
Нас звати Іван Богданович.
Іван, ви файно виглядаєте. І зра... Ви жонатий, правда?
Я думаю, що той не холостий.
Знаєте, знаєте, як відрізнити жонатого і холостяка? От холостяки такі, як Андрій, худенькі, підтягнуті, а жонаті вже такого.
Добре.
Знаєте чого? Бо жона, холостяк приходить ввечері додому, знаєте, так відкрив холодильник, махнув рукою та й пішов до спальні. А жонатий прийшов, відкрив спальню, подивився, махнув рукою, пішов до холодильника.
Так, це пісня.
І вас як звати?
Петро Михайлович.
Петро Михайлович, ваші оплески нашим учасникам.
Петро Михайлович. Так. Стійте, стійте, хлопці, так.
І так, хлопці.
Рівненько, так, рівненько стали. Рівненько всі. Один, другий, так.
Зараз.
Хлопці, що ви зараз повинні будете робити? Ви повинні виразно, виразно, красиво сказати таку фразу. Найкраще свято вишиванки у Васильківцях. Зрозуміли?
Запам'ятали саме головне?
Запам'ятали? Найкраще свято вишиванки у Васильківцях.
І так, ну, буде одне ускладнення.
Зрозуміли? Ні-ні, спочатку нехай по-людськи скажуть.
Спочатку, давайте, давайте, давайте.
Добре?
Музика йде.
Найкраще свято вишиванки у Васильківці.
Молодець!
Супер!
Оплески, дивіться, що нормально говорить.
Ще говорити можуть, ну.
Дальше.
А вам подобається тримати.
У Васильківці найкраще свято вишиванки. Будь ласка, аплодисменти.
Звезда!
Це називається «Прийшов муж і переробив по-своєму».
Дальше.
Найкраще свято то все, поздравляю Україну.
Ви